Доброго ранку, любі друзі! Сьогодні хочу з вами поділитися своїми новими трояндочками, які я замовила в Татяниному саду. Закрита коренева по 60-80 гривень, такі ось однорічні окулянти. Дуже гарно були вони запаковані. Такі 4 трояндочки, в неї мінімальне замовлення 400 гривень. Я заказала ось такі трояндочки. Це трояндочка Леонардо да Вінчі Флорибунда, трояндочка Бріоза Флорибунда, трояндочка Черрі Герл Флорибунда і зараз скажу, англійська трояндочка Бенджамін Брітен. Ось такі гарні трояндочки в Татяниному саді. Однорічні окулянти. 80-60 гривень така трояндочка. Ось в такому літровому горщику. Зараз буду висаджувати. А зараз трішечки пройдемося по садочкові, що в мене тут уже квітує, що не квітує. Дуже багато трояндочок, які поприморожувалися бутончики. Ну, нічого, не було б гіршого. Так що якось так. Тюльпанчики вже дещо вже відквітає, дещо розквітає. Ось так. Тюльпанчики такі гарні. Вчора буквально були на пуп'яночках, сьогодні вже вони майже відквітають. Пізні тюльпанчики. Обрієта також квітує вже більше місяця. Шиловидні флокси квітують, смолочки. Все по чуть-чуть, по чуть-чуть квітує. Ось от уже починає розпускатися турецька гвоздичка. Все потрошку розквітає. Пізні тюльпани квітують. Дуже красиво. Такий красивезний водозбір квітує. Зараз наведу. Дуже люблю водозбір. Ці колокольчики. Такий красивезний льон багаторічний квітує. Дуже все красиве. Скоро й маки будуть квітувати. Шиловидний флокс. Тут алісум ще квітує, тут більш прохолодно, то він пізніше трішки зацвів. Тут іще не розквів водозбір, гортензія графіті волотиста. Все потихеньку розквітає, щось заквітає, щось розквітає. Зараз піду сажати свої трояндочки. Всім гарного та мирного дня. Дякую, що були зі мною. Дякую вам за лайки. До побачення.